Нема хазяїна, нема людей, які б просто-напросто підняли би цей регіон і цей самий туризм в Підкамені. Слухайте, гроші у нас під ногами. Перше, що хочу сказати. А хто-небудь, може, бував на Боні в Кременці зараз?
Зараз.
Зараз, зараз.
Зараз.
Там за те, що відвідати Бону, 20 гривень беруть. Національний парк. Будь ласка, за те, щоб піднятися до каменя, хай турист заплатить. От. Відповідно, якщо він буде платити, він буде знати, що тут не треба пляшки бити, не треба ніяких непотребів там робити. От. А значить, буде тримати себе в рамках якоїсь культури. Це одне. Друге, як зробити цивілізовану цю місцину? По-перше, от як ви сказали про інвентаризацію, розробити нитки маршрутів. Ці нитки маршрутів промаркувати, зробити інспекцію кожної стежки. І щоб та стежка могла відповідати і здоровій людині, і людині з певними якимись фізичними чи потребами, може, не дуже здорова людина. Місця відпочинку по стежині, ось, відзначити. І там відповідно оформлення, смітничка, де можна присісти, де можна накритися від негоди. І в такому плані, от, я думаю, що це дуже просто зробити навіть дорослим зі школярами. І це все на банері позначити маршрути туристичні в Підкамені, пішохідні там можуть бути і лижні, санні зимою, от, в різні пори року. Одним словом, навіть отут, в цьому народному домі, може працювати агенція по туризму, де от будуть інструктори, які будуть навчати школярів, як бути гідом. І щоб сюди приїздили, як приїздять навіть дикуни туристи, щоб вони знали, куди вони можуть звернутися, як, скільки заплатити, і щоб їм провели екскурсію по тому чи іншому маршруту. Це в цивілізованих країнах дуже і дуже поширено. І от громада на таких от моментах може також Збагачуватися. Ну, не рікою потечуть спочатку гроші, а потихеньку, помаленьку залучати молоде покоління для того, щоб багато є місць в світі, де нічого немає, але через туризм вони піднімають свою економіку, свій спосіб життя і свій рівень життя. Так само і тут можна і тих самих бабусь запросити, щоб вони якісь вироби робили, чи в'язали, чи вишивали, чи ліпили. Ну, і це, відповідно, йде як ринок сувенірний. Ми як тут були два рази влітку, ми нічого звідси не вивезли, крім фотографій. От, ми навіть не могли тут ніде поїсти. Те, що от Бог дав торбину за плечі, от оте ми і мали. Ось. Це от на такому рівні. Треба просто-напросто цей інформаційно-туристичний центр пов'язати його роботу із школою, із молодим поколінням, яке залишиться тут і працювати в сфері туризму. І ми бачили там по селу, як ішли, багато є будинків, які можна упорядкувати і зробити такий от туристичний кемпінг в тому плані, що там могли б люди зупинятися на ночівлю. От, свій готель туристичний, Підкаменецький готель. Хай спочатку буде, як от було на туристичному притулку Драгобрат, де кухні не було, а кожен, хто приходив, видавав служитель казани, дрова були нарублені, готуйте їсти собі на кострі. Ну, а потім можна буде якось підтягувати ресторани, от ресторанна кухня. І я впевнена, більш чим впевнена, що тут є свої якісь кулінарні ну, ізюмінки цього краю, що можна навіть заманювати, ну, зробити сторону гастрономічний туризм, не тільки от по природі походити, чи от меморіальний туризм на кладовище. Ми кладовище дуже добре обходили, от, вивчили його. <laughs> Ну так, для себе вивчали.
Це розкрита книжка історії Підкамінь. Хто тут жив, які люди жили. І для нас було вражаюче те, що от ми натрапили на цей меморіал полякам, от, де от була різня оця. Ми цього всього не знали. А так от подивившись сам цвинтар, поглянувши на це все, нас зацікавило, а чому ми цього не знаємо? Да, ми багато чого не знаємо, багато чого школа пропускає, багато чого інститут нам не зауважує. От. Одним словом, тут не початий край роботи. І спершу треба просто-напросто людям, які зацікавлені, підняти, ну, мається на увазі уповноважені, підняти тут туризм, спершу треба просто засісти і обмізкувати, власне, методична робота з туризмом, з туристами і кого можна залучити ще до свого, ну, до цього бізнесу. І потім наостанок я хочу сказати, що головний коник у нас – це гостинність. От я з Поділля, йдеш вулицею, жаркий день, а тут на ослінчику біля воріт стоїть гладущик з молоком, накритий серветкою, а зверху кусень хліба. Любий, хто йде, знає, що можна пригубити того молока і поїсти того хліба. Так сказати, перекусити, відпочити з дороги. І те, що от гілля, яке на вулицю виходить з плодом чи з ягодою, от, це все для людей. Ніхто нікому не буде боронити чи кричати, що ти приватну власність чіпаєш. Ось. В такому от плані я хочу сказати, що люди тут гостинні. Ми тут, коли були, ніхто на нас косо не подивився, що ви чужі тут робите. Хоч були у нас прецеденти, в Острозі нас арештовували, бо комусь ми видались підозрілими. Здається, то туристична мека, і людина з фотоапаратом може бути, ну, безпечно ходити, фотографувати всі пам'ятки. Чи так само от в Гущанському районі також були, що люди не хочуть, щоб про них знали, щоб про них писали. Як же я напишу про ваше село, коли я не сфотографую вулиці? А це приватна власність. От. Одним словом, бувають такі моменти, треба якось ці моменти зглажувати і знаходити контакти разом із людьми. Одним словом, я великий мрійник. Я намріяла тут багато чого. В збірнику почитаєте. Можливо, у когось виникнуть запитання, будь ласка, зв'язуйтеся зі мною.
Де збірник?
Поговоримо. Наукова праця.
Збірник буде видавати.
А, в збірнику, який вийде.
Да, да.
Конференційному.
Можна два слова?
Да.
Дивіться, я вам скажу чесно, Підкамінь був готель ще в радянські часи. Ну, громади тільки в нас з'явилися. Голова наша, це є вчитель географії, так Ігор Букало, це наш вихованець нашої школи. Йде робота по створенню Підкамені музею. Отут старий побут, ми його перебудовуємо. Хочу сказати, що в цьому напрямку працюємо. Є можливість, зараз от розмовляли з головою, можливо, Ігор буде мати тут нас підставки, як такий, ну, по краєзнавчій роботі, так, і ми над тим будемо помаленьку працювати. Я думаю, що тут ті ваші рекомендації, вони є прекрасні, так, тому що в Підкамені є дійсно багато дечого подивитися, взяти для себе цікаво. От, я думаю, що там на рівні нашої, скажімо, громади це буде взято до уваги, і ми над тим будемо працювати.
Ще одне. Да.
Дійсно, це гроші під ногами, але на сьогоднішній день, я вам скажу чесно, проблем багато. Ми найбідніша громада практично майже в цілій Золочівському районі Львівської області, і це важко. Але до уваги це все можна взяти. Ну, спільними потугами можна багато дечого зробити.
Дивіться, да.
І в цьому я вас підтримую.
Дивіться, на попередній конференції такий автор, який тут писав статтю, ми дуже з зацікавленням дивилися, Булишин.
То ось наш Володя, він є? Так, він.
Це ви? От, ви хотіли подію, а вона є уже.
Так.
Вона вже є, будь ласка, організовуйте польовий табір археологів, хай виносять отой пісок з тої церкви. От, просівається, от літні табори. З задоволенням, я думаю, що волонтери приїхали і вичистили.
Надія з Ігорем частково це роблять, але надто мало їхньої потуги.
Он Надя вам скаже зараз.
Я хочу додати, насправді я не збираюся брати активну участь як доповідач, але скажу, що ми працюємо над проектом PidkaminVillage вже ще до ковідного часу ми почали працювати. Ми прийняли за 1,5 року близько 300 людей. У нас були візити туристичні, які ми будували з Ігорем. Ми брали молодь з усієї України, які приїжджали до нас буквально на 2 ночі. І у нас було 15 місць на один візит. І в останні дні, якраз перед тим, як почався ковід, Як нас закрили, ну як, ми змушені були закритися. У нас на 15 місць нас зареєструвалося 300 людей. На жаль, з певними обставинами нам не вдалося до кінця ще далі розширитися.
Реалізувати.
Та зараз повномасштабна війна триває, але в планах, в перспективах є створення музею, ми вже почали створення простору і так далі.
То я не про це. Я не про це. Я про польовий табір археологів, які будуть виносити пісок зі тої церкви, яка от під монастирем там стоїть.
Угу.
Розумієте, за пару...
То і там були. І там працювали, там теж були археологічні роботи.
Ну так не до кінця. От дивіться, студенти Чернівецького університету разом із студентами педагогічного інституту Кам'янець-Подільського, вони за кілька сезонів прочистили і розширили лаз до печери Кришталевої. Тепер оцих 500 метрів, що туристи долають, це зроблені вони, ці 500 метрів розчищені, власне руками студентів, волонтерів. Розумієте? От? І от появився би ще один об'єкт. Ота церква в скелі.
Візьмемо до уваги.
Я про це написала.
Він використовується як об'єкт, я можу сказати, я з практичних людей, так, я завтра повезу сюди екскурсію, і ми точно це використовуємо в геотуризмі, ці об'єкти, якби, для своїх локацій.
Я маю на увазі, що попрацювати там з лопатою. Мається на увазі отак от. І багато це коштів не займе. Кожен буде сам себе забезпечувати, стоячи там табором. Ось.
Я скажу більше, ми веземо сюди і студентів теж.